Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Отже, <clears throat> президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп провів телефонну розмову із президентом України Володимиром Зеленським, а також зараз, поки я записую це відео для вас, триває його телефонна розмова з російським диктатором Путіним. Поки що невідомо, про що домовилися, але очевидно залишається зараз наступне, що Путін намагається маніпулювати і далі, фактично затягувати перемовний процес. Хоча є ймовірність вважати, що тиск на нього буде зростати. Зрештою, що політика Трампа може змінитися, знову ж таки, через те, що так, він довго зараз зволікає, так, він довго думає, так, він дає Путіну час, так, зараз фактично ще поки що працює, на жаль, імітація, імітація Путіним перемовного процесу. І, безумовно, що це, ну, скажімо так, дає Путінові певний результат. Зараз з'являються публікації в різних західних медіа. Bloomberg написав про те, що, посилаючись на російські джерела, але завжди, коли Bloomberg або Reuters, я поважаю ці видання, вони дійсно пишуть дуже багато фахової важливої інформації, але часто так складається, що коли вони посилаються на російські джерела, то ці російські джерела нібито самі хочуть поділитися якоюсь важливою інформацією, тобто злити певні дані, певні відомості, які, ну ви розумієте, фактично можуть бути маніпулятивними і такими, в яких зацікавлений Кремль. Тобто залякування, тобто шантаж, тобто брехня, маніпуляція, викривлення інформації тощо. Це те, чим займаються досить часто якраз ці свідомі джерела, які роблять той злив інформації, який потрібен. Але в цій ситуації, можливо, вони не помиляються, тому що вони говорять про те, що Росія прагне Путін затягувати війну до осені, до кінця року, тому що він сподівається ще на полі бою отримати певні перспективи, щонайменше тактичні здобутки, які даватимуть можливість російському диктатору надалі говорити з позиції сили. Це на сьогоднішній день, про це пише Bloomberg, пишуть Reuters і так далі. І це дійсно так, це вже визнає Джей Ді Венс, віце-президент США. Він відкрито говорить представникам медіа про те, що перемовини заходять в глухий кут. І при цьому не ясно, зараз є одна фактично перешкода – це готовність Путіна до того, щоб припинити вогонь і дійсно його налаштованість до миру.
Ми бачимо, що активні консультації тривають. Зустріч президента України з європейськими колегами, коаліція охочих, охочих, зустрічі в Києві, потім зустріч в Римі, в Тирані. Це все відбувається, контакти, Стамбул. Зараз знову ж таки президент України Зеленський говорить про те, що нам треба затвердити постійну делегацію для ведення перемовного процесу. І це демонструє тенденції до того, що цей процес буде розтягнутий в часі, ймовірно, протягом літа. Ми дійдемо, я думаю, до припинення вогню. Питання в тому, як надовго. Немає в мене запитань про те, чи буде Росія дотримуватись. Ми ж розуміємо, що ні, і вони будуть порушувати, але, скажімо так, певні шляхи є. З іншого боку, Сполучені Штати Америки зараз от пишуть західні медіа про те, що вони, європейці, в першу чергу, наші європейські партнери закликають адміністрацію президента Трампа запровадити шалені, шалені санкції проти російської економіки. І мова йде якраз про законопроект Ліндсі Грема, який під, який підтримують сімдесят два сенатори, і в тому числі йому знайдеться підтримка і в Палаті представників, як говорять самі американські члени Конгресу. Відповідно, є певна перспектива, що до цього, до розгляду цього законопроекту таки справа може дійти. Ну і безумовно, що це дуже небажано для Росії, як би вони там бахвальство не включали, щоб вони не говорили, але це може бути удар. Тобто зараз розглядається сценарій, за якого потрібно буде запровадити санкції і не вийти з перемовного процесу, про що говорили раніше представники адміні-, американської адміністрації, коментуючи це таким чином, що вони розглядають санкції як можливу крайню міру, як крайній захід, фактично, і фактично це буде означати можливий вихід із перемовного процесу. Ось про що це означає. І звичайно, що в цьому сенсі зараз, я думаю, США шукають формулу, а як залишитися в перемовному процесі, при цьому тиснути на Путіна, при цьому використати відповідні важелі впливу, при цьому запровадити санкції як елемент тиску і продовжувати підтримувати Україну. В той же час з'являється іноді позиція європейських медіа і експертного співтовариства з не завжди однозначними оцінками. І ці оцінки полягають в тому, що якщо Росія припинить агресію проти України, вона переключиться в Європу і дуже швидко буде готова розпочати війну проти країн НАТО.
Є й такий підхід, який декларується, і звичайно, що це виглядає дещо дико, погодьтесь, цинічно, тому що, ну таке що, а скільки ми повинні воювати при цьому, якщо ви готові відкласти війну і унеможливити війну, тоді наші шановні партнери і друзі, ставайте пліч-опліч з нами і допомагайте нам. Давайте більше озброєнь, давайте більше підтримки, давайте більше допомоги. Це є важливо саме в цей момент для нас. Ось про що йде на сьогодні мова. Тому що так, з'являються публікації, і чітко видно, що Кремль будує військову інфраструктуру, розвиває мережу своїх баз на кордоні з Фінляндією. Про це пише видання The New York Times. І безумовно, що країни Північної Європи, Фінляндія в першу чергу, країни Балтії, вони розуміють, що, ну, тобто є те, от я вже раніше про це говорив і зараз вкотре пояснюю. Наприклад, вони розуміють і бачать, що це війна дронів. До речі, Китай презентував прототип великого такого повітряного авіаносця. Це буде фактично гігантський дрон, з якого зможуть вилітати рої дронів. Це вже зброя майбутнього, це те, що багато в чому визначатиме технології, інноваційність і креативність в оборонній індустрії в двадцять першому столітті. І Китай уже це освоює, це нарощує, це культивує і цим збирається воювати. Це про те, наскільки сфера Б П Л А буде актуальною. І в нашій війні теж, і для нашої країни так само. Тут не може бути жодних виключень, тому що це уже на десятиліття вперед. І нам можливо тут зберігати першість. Але от, наприклад, щодо країн, які не мають саме такого великого практичного досвіду по спаленню, по знищенню російської бронетехніки, російського особового складу, великою кількістю дронів, як це робить українська армія. Чи зможуть вони встояти проти танкових та артилерійських проривів, проти великої кількості тих же самих дронів, які може застосувати Росія? Ось в чому питання. І, звичайно, вони хочуть переймати наш досвід, і нам є чим поділитися. Тому зараз будуть тривати ще подальші активні консультації. Уже в західних медіа висловлюються різні західні політики про те, що вони остерігаються, що президент Трамп все ж таки буде намагатися запропонувати Путіну якісь вигідні економічні бізнес-умови, ну тобто те, що називає Трамп, і те, що він вміє діл, тобто якусь угоду, яка буде вигідна і зрештою змусить Путіна піти на певні поступки, припинити вогонь і далі говорити про процес подальших перемовин в Туреччині і, можливо, не тільки в Туреччині. Подивимося, чи це буде так насправді. Не варто розраховувати на прорив, але що зараз можна відзначити, це те, що перемовний процес, він перебуває в постійній фазі. Він не зупиняється, він може десь займає паузу, але він постійно, постійно, постійно шукають формули, шукають варіанти. Це означає, що намір дійти бодай до припинення вогню У консолідованого Заходу, об'єднаного, він є. Вони, зрештою, підтримують цю ідею, і це добре для нас, тому що і нам потрібно було би наростити дещо наші можливості, наші потужності, отримати паузу і для підготовки більшої кількості новобранців і так далі. Цей процес, він іде, просто Путін дійсно втягнувся в війну, яку він не може закінчити. І тому треба застосовувати всі максимально можливі важелі впливу і тиску, аби він був готовий це закінчити. Тому що, знову ж таки, всі апеляції до вічної війни, яку робить Мединський, і так далі, і так далі, це все зрозуміло. Але ми не хочемо вічної війни. Ми готові захистити своє, відбивати напади ворога, боротися сміливістю, характером, і це видно. І це роблять наші бійці, і в них треба вірити і підтримувати. Це дуже важливо. Але коли ми говоримо про цей трек, Україна поводить себе абсолютно принципово, зрозуміло, і я сподіваюся, що зрештою ми отримаємо певні новини щодо цього, принаймні у вигляді того, що не буде тиску на Україну, а буде тиск на Росію. Хоча і говорить речниця Білого дому Левіт, що Трамп нібито втомився і від Росії, і від України, але наше завдання зробити так, щоб ця втома від Росії стала ще більшою і щоб було знайдено рішення, тому що зараз здається, що в повній мірі немає цього рішення. Але воно мусить бути знайдено для того, щоб зупинити агресора і дійти до режиму припинення вогню. Хоча треба розуміти, що це не гарантія, що ця війна навіть за припинення вогню закінчиться. Тому і триває наша боротьба, тому ми і не здаємося, але разом з тим намагаємося бути конструктивними і зрозумілими нашим партнерам. Ну а що ж, ер ес двадцять чотири не злетіла, пише Defense Express про те, що чомусь не злетіла, сталися технічні проблеми. От і добре. А це вкотре підтверджує про те, що так, у Росії є можливості, є потужності, але багато в чому вони дуже часто надувають щоки. Тож чекаємо, коли до камер розробників кінжалів е- і цирконів ці, ці камери поповняться сусідні і розробниками комплексу ер ес двадцять чотири і ракетних пускових установок Ярс. Бережіть себе і слава Україні!